Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як досліджувати рід за допомогою сайту FamilySearch, як шукати своїх предків, як знаходити архівні документи і як скласти родове дерево. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог, і я досліджую свій родовід, зробила велике родове дерево на все село, більш ніж на чотири тисячі осіб. І все своє дерево і матеріали, які я знайшла, у мене в основному знаходяться на сайті FamilySearch. Сьогодні я вам теж про нього розповім, щоб ви могли його використовувати або для складання вашого родового дерева, або ж для його доповнення. Найперше, що нам потрібно зробити, це зареєструватися на цьому ресурсі. Посилання на цей сайт я скину вам в описі до цього відео. Ви по ньому перейдете і побачите ось такий сайт, де є зелене деревце. Це сайт, який нам потрібен. Це сайт американський, він створений як благодійний проект, і я так розумію, що він починався із церкви, тому тут є прив'язка до церковного аккаунту. Багато людей, реєструючись на цьому сайті, плутають і думають, що їм потрібно бути учасником якоїсь церкви для того, щоб користуватися. Насправді ні, я не є учасником цієї церкви, але повністю можу використовувати ті ресурси, які надає цей сайт. Отже, коли ви сюди потрапляєте, якщо у вас вже є аккаунт, вам потрібно натиснути «Увійти». Якщо немає, ось тут ми натискаємо «Створити аккаунт». Створити аккаунт ми можемо кількома способами. Можна зробити, зареєструватися за допомогою Google, за допомогою Facebook, Apple. Якщо ви належите до цієї церкви, то використати церковний аккаунт, або ж створити ім'я користувача та пароль. Якщо ви натиснете «Продовжити з Google», вас запитає про ваш аккаунт Google, де вам потрібно буде ввести ваші дані, яке у вас ім'я користувача в Google, і ввести пароль. Ви можете також продовжити з Facebook. Я зараз покажу, як ми можемо створити ім'я користувача і пароль. Тут ми вводимо ваше ім'я та по батькові, ваше прізвище, день, місяць та рік народження. Ім'я користувача – це те, як ви будете відображатися в цьому ресурсі. Його можна писати і українськими, і англійськими. Далі ви придумуєте пароль. Ага, це ім'я використовується. Так, пароль. Так, електронна адреса. Вводимо ту електронну адресу, до якої у вас є доступ. Далі ви можете обрати ось цю галочку для того, щоб вам писали, коли хтось буде знаходитися, і погодитися обов'язково з умовами використання. Натискаємо «Готово». І ми бачимо, що нам надіслане підтвердження на електронну адресу. Вам потрібно перейти в вашу пошту. І ми бачимо, що у нас є тут сповіщення, що нам потрібно завершити реєстрацію. Натискаємо. І тепер нас просить ввести той пароль, який ми з вами вводили, для того, щоб підтвердити, що це дійсно ми. І натискаємо «Увійти». Далі ми можемо прийняти файли кукі або натиснути «Управляти налаштуваннями». Якщо ви не хочете займатися цим, просто натискаєте «Приймати». І далі нам пропонує починати створювати своє сімейне дерево. Що ми можемо знайти на цьому сайті? На цьому сайті ми можемо скласти власне родове дерево, ми можемо шукати людей і записи, ми можемо записувати спогади, бачити, що ми зробили, і певні завдання, які ми можемо ще зробити. Я зараз покажу вам існуючий мій аккаунт. Це новий, зараз я покажу той, яким я користуюся. Ось мій аккаунт основний, і тут у мене є складене моє родове дерево, ось тут внесені мої предки, їхні предки, тобто ми можемо розгортати і про кожну людину бачити певну інформацію. Наприклад, у нас ось є сімейна пара, які одружені, ми бачимо, коли ці люди народилися, ми бачимо, коли вони взяли шлюб, ми бачимо їхніх дітей, і на кожну дитину ми можемо натиснути і, відповідно, подивитися, що це за людина. Ось про цю людину ми можемо бачити теж інформацію. Ця вся інформація вноситься, зберігається на цьому сайті, тобто ми можемо про цю людину переглянути, ось побачити, хто в цієї людини, ось ця людина, її дружина, її діти цієї людини, її батьки і брати і сестри. Ось це все родове дерево зроблене якраз на цьому сайті. Також ми можемо бачити ті джерела, які є в архіві і які прикріплені до цієї людини. Наприклад, ми можемо бачити, що ця людина, ось цієї людини є ось декілька записів. Можемо один з них відкрити, і тут буде відкриватися метрична книга.
до цієї людини. Ось так знімок цієї метричної книги виглядає. Метрична книга, якщо хто не знає, це ті книги, в яких раніше писалися записи про народження, одруження і смерть. І з давніх часів це одне з найбільш інформативних джерел, якщо ви хочете знати, хто дані, біографічні дані про ваших предків. Ось так виглядає метрична книга, ми можемо її приблизити. І далі ми можемо прочитати, це тисяча вісімсот сорокові роки, такі досить специфічні тут записи, тому ми вчимося це читати. З села Железнячки, житель, казенный крестьянин Меркурий Антонов Скоромний і його законна жена Стефанида Григорієва. У них народився син Стефан першого травня. І ми можемо бачити, що в нього, у них хрещеними батьками цієї дитини був однодворець Дам'ян Григор'єв Голембовський і крестьянка Тетяна Григорієва, Антона Скоромного жена. Тобто ми бачимо, що є запис про народження цієї дитини, про хрещення, і, як правило, хрещеними батьками брали когось із рідні. Тобто ці люди, ну, я вже знаю, що ці люди родичі, але якщо ви ще тільки шукаєте, то ви можете робити припущення, що ці люди насправді десь недалека рідня. Далі, коротко про те, що, які можливості є про, у нас на цьому сайті, що ми можемо знайти на сайті FamilySearch. Найперше, у нас є можливість створити родинне дерево. Тобто це те, що ви вносите, яких предків ви сюди вносите. Тут є можливість знаходити у меню пошук, є можливість знаходити різні записи в архівах, є можливість знаходити зображення, ті родоводи, шукати по каталогу і навіть кладовища, але це, ну, для України, по крайній мірі, тут ви небагато знайдете. Є можливість прикріплювати спогади ваші особисті з вашої родини, є можливість побачити вашу участь, тобто те, що ви, скільки людей ви внесли, скільки документів. І завдання – це якби сайт пропонує вам виконувати певні завдання для пошуку своїх предків. На головній сторінці є можливість пошуку предка. Тут ви можете, наприклад, ввести ім'я, ім'я тої людини, яку ви знаєте. Да, наприклад, ви знаєте ваших, когось із ваших предків. Давайте ми, наприклад, введемо Іван і, наприклад, Скоромний. Натискаємо пошук, і ми бачимо, що видає нам сам сайт. Ми бачимо, що тут чотири тисячі результатів, і тут я не вказувала місце пошуку, я не вказувала ніяких інших даних, тому мені видало з дуже-дуже різних джерел, і тут їх можна переглядати. Ми тут можемо бачити, що тут є ось щось в іншому, щось є про суд, щось є про міграцію, про народження, шлюб і смерть, про переписи населення, тут є профілі в родинному дереві. І ви можете натискати все це по черзі і досліджувати, можливо, ви знайдете таким чином когось із ваших предків, про яких ви не знали. Крім того, сайт FamilySearch пропонує вам шукати на інших сайтах, де можуть бути дані про цю людину. Таким чином, ви можете ось тут пробувати. Наступне, ви можете скористатися сервісом пошук, зайти, наприклад, в записи, і тут так само ввести, наприклад, прізвище, ім'я, натиснути пошук і подивитися, які вам видадуть записи ось тут. Тут є записи, наприклад, ось про смерть, ось це запис про смерть, тут написано подія. Далі ми можемо прогортати, тут ми подію не бачимо. Бачимо, що тут якась, але тут, тут є, наприклад, вказана подружжя і дитина. Ми можемо натиснути і подивитися, що нам цей сайт видає. Це запис про те, що ось у батька Павла і в його мати, в його дружини, у них народився син Дмитро. Він народився ось двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот десятого року. Це місце події Черкаська область, і так як я розумію про своїх предків, що вони жили в Черкаській області, то, відповідно, я розумію, що це, можливо, хтось із моїх предків. Ну, насправді, це хтось із моїх предків, я вже це знаю, тому що я бачу, що це прикріплено до мого дерева. Тобто цей сайт, він допомагає вам якомога швидше шукати інформацію про ваших рідних і робить вам, дає вам багато підказок для цього. Наступне, ваші пошуки можуть бути в родоводах. Тут так само ми вводимо прізвище, ім'я і можемо бачити тих людей, яких додали інші люди. Тут не обов'язково все сходиться. Бачите, ті дані, які я ввела, тут абсолютно воно, ну, не, не відповідає. Так теж буває, тому потрібно пробувати в різних, потрібно пробувати в різних формах. Ось, я, наприклад, ввела ось Павел Міняйло, і ми бачимо, що є ось про цю людину інформація, ми бачимо, хто були його батьки. Коли ми наводимо, ми бачимо, що ці люди, на, на цю на сторінку цієї людини можна перейти. І ось, наприклад, про цю людину ми бачимо, коли він народився, коли він взяв шлюб, хто його дружина і хто його батьки. Як бачимо, він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, тобто для цієї людини є документи, які це підтверджують. Далі переходимо в каталог. В каталозі ми можемо шукати місце там, де ви проживаєте, або там, де були ваші предки, що ви знаєте, що ви знаєте, що ці люди жили в тому населеному пункті. І от ми дивимося, що мене цікавить, наприклад, ось Черкаська область, Звенигородський район, Звенигородка. Я сюди натискаю, натискаю пошук, і тут я можу бачити, які документи є по Звенигородці. Ми бачимо, що тут є записи церковні, є записи з ЗАГСу, є єврейські документи, це теж із РАЦСу, військові записи, метричні книги, оподаткування, перепис населення, судові акти. Таким чином, ми коли сюди натискаємо, давайте подивимось метричні книги, наприклад, ми бачимо, що тут є метричні книги, які ми можемо переглядати за які роки. Якщо ці роки нас цікавлять, ми можемо натиснути те, що в нас підкреслено, і переглядати ці записи. Ось ми зараз дивимося, що це Спасо-Преображенська церква з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Ми прокручуємо вниз і дивимося, що у нас, які записи у нас є. Наприклад, у нас є запис, ось візьмемо перший, це народження за тисяча вісімсот сімдесят перший — сімдесят сьомий рік. Нам потрібно натиснути ось на цей, на це зображення, і після цього нам відкриваються метричні книги. І Далі ми з вами займаємося такою важливою і цікавою пошуковою роботою, тому що нам потрібно ці книги переглядати. Зараз відкриємо. Ось ми бачимо, що у нас тут в цій метричній книзі у ній є записи, ось це тисяча вісімсот сімдесят перший рік, і ми бачимо структура, структуру цієї книжки. Спочатку в нас йдуть записи про народження. У нас тут є написаний місяць, тут гінварь написано. першого січня народився Петро, і в яких батьків? Невмивака. Петро Гаврилов Невмивака і його дружина Тетяна Васильєва. І можемо бачити восприємники. Восприємники – це ті, хто хрестили, хрещені батьки. І тут ми можемо бачити, що це Іван Іванович, незрозуміло поки що мені прізвище. До речі, якщо ви бачите незрозумілі прізвища, я їх записую олівчиком, кілька варіантів, і потім пізніше знаходжу, наприклад, в книжці, в іншій книжці знаходжу кращим почерком і виправляю собі ту, те прізвище, яке мені потрібно. Як правило, ви своє прізвище впізнаєте, да? Я своє прізвище впізнаю. Отже, у нас є записи про народження, ми їх вивчаємо. Далі в метричних книгах іде розділ про одруження. Гортаємо, дивимось про одруження. Тут трошки інша структура. Тут є е, наречена, наречений і наречена. Тут ми так само бачимо, що це січень, двадцять перше число. І читаємо, що це е, тут пишеться спочатку становище соціальне, ось тут е, е, рядовий е, із звенигородських міщан Леонтій Андреєв Щербань. А дружина наречена звенигородська міщанка Євдокія Герасимова Шевченкова. І ми бачимо, і бачимо, що він холост, а вона дівіця. Це означає, що це їхній перший шлюб. І ми бачимо, що нареченому на момент одруження двадцять чотири роки, нареченій дев'ятнадцять років. На другій сторінці ми бачимо, що е, тут поручителі. Поручителі були по дружині, по нареченій і по нареченому. Як правило, це були Такі старші чоловіки, які мали такі як хороші сім'ї і які могли передати таку якби життєву мудрість. І таким чином ми з вами вивчаємо, шукаємо своїх предків, коли вони одружилися. Наступний розділ метричної книги – це про смерть. Ось тут ми бачимо у умерших. І тут записуються ті люди, які померли протягом року. Тут ми можемо бачити, що, наприклад, першого січня Євпраксія, крістіяніна села Кам'яного Брода, Мефодія Адамова, незрозуміло, Олнупана, Ольпана, доч. Далі ми бачимо, скільки років було, коли ця людина померла і чому вона померла, от простуди. Далі дивимось наступне, наступне це теж ось Уліанія, дівчинка, одинадцять років, теж від простуди. Ось тридцять вісім років Марк Іванов-Ткаченко від тифу. Таким чином ми можемо досліджувати, коли людина померла і яка причина її смерті. Ще один спосіб, де ми можемо знаходити матеріали на FamilySearch, це записи. Натискаємо ось сюди на записи, можемо прогорнути в переглянути усі колекції. І тут у нас є можливість вибрати континентальну Європу з правого боку, і в списку країн ми можемо вибрати Україну. Коли ми це вибрали, ми можемо бачити, по яких областях, по яких даних у нас тут є документи. Ось тут є Донецька, є Західноукраїнська, Київська, це Центральна Україна і Північ, інші, ось тут Запоріжжя, Київ, Одеса, Суми, Харків. Тобто ті, ось тут є ще, дивіться, інші архіви, це те, де ми можемо шукати наших предків. Ми, наприклад, обираємо, припустимо, що це Київська консисторія, можемо натиснути «Переглянути усю колекцію», і нам відкриє, вибрати Київ, і нам відкриє ось ті повіти, які були в Києві. І якщо я, наприклад, проживаю в Звенигородському районі, в Звенигородці, то мої, наприклад, ми тут можемо бачити всі села Звенигородського району. Якщо ваші предки жили десь в іншому місці, ми можемо дивитися або інші повіти, або можемо дивитися інші області.
Як дізнатися, де ваші предки були, ви можете ввести в Google в пошук, як населений пункт, в який він був губернії, наприклад, там у дев'ятнадцятому столітті, або куди, до якого, до якої країни належала ця країна. Тому що тут у нас є насправді дуже багато можливостей. Наприклад, якщо ми подивимося, наприклад, який Полтавський архів, ми можемо шукати вже по Полтавському архіву. Наприклад, ми вводимо своє прізвище і нам видають результати по Полтавському, по Полтавській губернії, і таким чином ми можемо знаходити цих людей. Крім того, на сайті FamilySearch у нас є можливість вибрати мову, якою вам комфортно. Тут є можливість писати повідомлення іншим учасникам, тут є сповіщення, якщо щось відбувається, і тут є ваш профіль, де ви можете змінити налаштування. Як це вносити? Коли ви заходите в ваше родинне дерево, ви бачите там себе, свій профіль, і можете розпочинати туди вносити. Якщо, наприклад, у вас є якась людина, ви можете додавати її ім'я, вписувати, і у вас будуть знаходитися ці люди у вашому родовому дереві. Інтуїтивно тут усе зрозуміло, можна пробувати, експериментувати, і будуть знаходитися для вас ваші предки. Коли ви будете вносити ваших предків, коли ви будете шукати документи, вам сайт буде самостійно пропонувати знаходити інших предків і буде пропонувати вам збіги, якщо вони будуть знаходитися. Цей сайт знаходиться в постійній розробці, його постійно покращують, доповнюють, оновлюють. І зараз відбувається масштабне оцифрування українських архівів, тому щодня, практично щодня з'являються нові справи, з'являються нові можливості, як ми можемо знаходити саме онлайн, зберігати інформацію про тих людей, яких уже давно немає. Ось такий короткий огляд сайту. Сподіваюсь, він був вам корисний. Якщо у вас є запитання, будь ласка, напишіть їх. Я з радістю допомагаю тим, хто тільки починає шукати свій рід. Я відповім вам на ваші питання. При потребі я можу записати вам окреме відео. І сподіваюся, що я запишу інші відео про те, як детальніше про те, як ми можемо шукати іншими способами своїх предків. Дякую вам за перегляд, приємного вам дослідження, продуктивного, хай будуть у вас гарні результати і до наступних зустрічей!